У Шевченківському районі міста за роки війни вже замінили сімдесят п'ять відсотків проблемних ділянок тепломагістралей. Тепер узялися за водопровідні мережі. На вулиці Старицького триває заміна магістрального водоводу діаметром шістсот тридцять міліметрів. Поліпропіленову трубу прокладають всередині старих труб так званим методом санації.
Дана магістраль була в ужасному стані, постійно пориви були на цій магістралі. Було прийнято рішення про заміну цього водоводу діаметром шістсот тридцять — чотириста метрів. До цього проложили водовід до одної точки, тепер присоединили і тягнуть до другої сюди, до Балакірева. Це мікрорайон живиться повністю Старицького, потім же ж двадцять третього августа, цей водовід Дерев'янко. Вся округа залежить від цього водоводу.
Як каже начальник Шевченківської філії тепер уже об'єднаного підприємства Володимир Комарницький, у цьому ремонтному сезоні колективу побільшало і роботи теж, тому довелося суттєво збільшити швидкість. Теплові мережі великих діаметрів почали міняти ще в квітні-травні, як тільки закінчився опалювальний сезон. Місцями трохи нашкодив буревій.
Було залито цей участок біля камери, були прийняті міри по відкачуванню, відкачали і приступили до робіт. Це буквально зайняло дві години, дві з половиною. Тут перекладає сорок шосту магістраль протяжністю вісімсот тридцять чотири метри, діаметр шістсот. Дані роботи почалися з двадцятого травня. На даний момент вже закінчується, починається проливка, укладка щебня і асфальтировка.
У перші дні осені особлива увага саме мережам холодної води. Поліпропилен зварювати значно швидше, ніж метал, не треба чистити бетонні канали, їх за технологією нема. Зараз саме активно прокладають водоводи для децентралізованої системи теплопостачання.
Тут тягнеться холодна вода, водовод до цього, до блочка.
Діаметр труби двісті міліметрів. Під нею вже готова сто вісімдесят п'ять метрів траншеї, яку заздалегідь викопав ескаватор харківських теплових мереж. В об'єднаному підприємстві, каже Володимир Комарницький, весь процес виконується швидко і злагоджено. В умовах харківських воєнних зим це запорука комфортного виживання.